На які варто звернути увагу. Програма «Маркер подій» на FM Галичина.
Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні трішки назбиралася одна з тем. Це і північно-корейські війська на території Росії біля України. А, власне, більше цікавить реакція світу. Плюс є мирні ініціативи інших країн, які вже чомусь Володимир Зеленський готовий розглянути. І на десерт я залишив, якщо ми встигнемо обговорити, це оця ініціатива з 1000 гривень, тому що там теж є ще запитання. Не можу я все залишити у цю 1000 гривень вже більше тижня. Ось, з нами Валерій Димов, політолог, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Вітаю в нашому етері.
Добрий день.
Перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15 радіо ФМ Галичина, це прямий етер, а переглянути відео в записі можете на YouTube-каналі FM Галичина. А власне, оці північно-корейські війська на території Росії. Я наразі, ну мені принаймні здається, не бачу якоїсь реакції від світу, крім того, що якісь попередження «відійдіть, відійдіть», а їх особливо то ніхто не слухає. Як думаєте ви, чи достатньо зараз є реакція світу на оці події, які відбуваються?
Ну, це можна одним словом назвати традиційно мастурбованість, масова стурбованість наших західних партнерів.
Так.
Про східних так званих партнерів я говорити не буду, тому що наша влада чомусь завжди гримить на захід і переорієнтовує в тому числі громадян України, і якось так поблажливо ставиться до Сходу, тим самим мотивуючи цей схід або глобальний південь, на який впливає цей схід, йдеться про насамперед Китай і Індію, різною мірою, але все ж таки мотивує до такого роду дій. Там в Охматдит прилітає російська ракета, Нарендру Моді цілується, обіймається, потім з Путіним, потім, значить, там щось там говорить Зеленський, і Зеленський так не гримить, як на Захід. Але ця мастурбованість, вона дійсно вже допікає нас. Путін практично піднімає ставки, і реакція за цим підняттям ставок не встигає. Ну, мало би бути все навпаки, знаєте, от як Мерц, це керівник ХДС, ХСС, опозиційного до сьогоднішнього уряду Німеччині лідер, говорить про те, що ну от якщо значить Росія там ще там вдарить там по Україні, ми одразу даємо Тауруси і нехай б'ють по легітимних цілях. Незаконно побудований Керченський міст, чому по ньому не можна бити, якщо є рішення міжнародних трибуналів Гаазі з морського права, що він незаконно побудований, має бути знесений. Давайте допоможемо знести. Це питання, значить, реалізувати, імплементувати рішення міжнародного трибуналу. Інші речі, ну а Байден, якщо, значить, корейські війська увійдуть на територію України, то, значить, можна буде бити. Чим бити, як бити? А без тебе, Байден, ми не могли би бити по корейських військах. Ми мали би бути запитувати паспорти тих, хто входить на територію України. Цих б'ємо, цих не б'ємо, тут ми рибу загортаємо. Ну, це не та реакція. Ну, зрозуміло, що кульгава качка, це так американці називають американського президента наприкінці його каденції, коли вони неспроможні ухвалювати ризиковані рішення, не підставляючись під критику своїх опонентів. Так от, ну, Байден і до того так не сильно вирізнявся реакцією за, ну, скажімо, адекватну реакцію на такого роду підняття ставок. Зараз взагалі-то від нього очікувати чогось було би складно, але, ще раз наголошую, реакція запізніла, ми і так маємо бити по цих військах, а те, що Путін їх нібито, значить, на своїй території використовує, то у вигляді бурятського батальйону, то, значить, ну, це ж всім же прекрасно зрозуміло. Є розвідка, є дані, є, зрештою, насправді в нас війна, і я собі не уявляю, якби там Радянському Союзу, допомагаючи там ленд-лізом, американці казали, значить, давайте зупинимо зброю, яку ми вам надаємо, а без неї би точно ніхто би не переміг нацистів, давайте зупинимо на кордонах там станом на 39-й рік, там 38-й чи 41-й.
Угу.
Зрозуміло, що це не та реакція, яку ми очікували, і ми маємо бити, а Захід мав би сказати, якщо до того, якщо будуть там задіяні треті країни, то ми будемо розміщувати там, пам'ятаєте слова Макрона про стратегічну невизначеність, свої війська. Якщо ви будете використовувати нашу територію для того, щоб безпілотники і ракети били по території України, то ми одразу будемо реагувати.
Угу.
Ну, насправді, мають же лідери тих самих західних країн, які через територію яких пролітають безпілотники і російські ракети, б'ючи ну, по наших західних регіонах, збивати над своєю територією ті ракети, які пролітають, неся загрозу їх громадянам, а не, значить, включати четверту статтю, давайте консультації, давайте подумаємо і таке інше.
Угу.
Тому Путін піднімає ставки, а Захід не встигає за реакцією на це підняття ставок. І це мотивує Путіна на подальше розширення своєї агресії не тільки в Україні, а й диктувати порядок денний в світі, тому він нав'язує свої умови для будь-яких перемовин. Путін напав, а поступатися пропонують нам.
От, власне, до теми. Є таке цікаве слово "ескалація", його дуже часто використовують, мені здається, в Німеччині, коли кажуть, що там якесь, знаєте, навіть елементарне запрошення України до НАТО, це вже буде якась ескалація, ще там щось. От я насправді бачу, що Росія не боїться ескалації, Північна Корея не боїться ескалації, вони діють, коли, можливо, колективний Захід перестане боятися слова ескалація і теж почне діяти. Що має статися такого?
Ну, я знову-таки не хотів би гриміти на колективний Захід, тому що, на жаль, не Захід зараз диктує порядок денний і ресурсів цього пацифікованого, приспаного, таким летаргічним сном і багатьма, в тому числі реакціями, ну, не і українців.
Так. Угу. Угу.
Я пам'ятаю, як Захід діяв, наприклад, припиняючи конфлікт на Балканах, коли серби бомбардували Словенію, нищили Дубровник. Ми дуже добре пам'ятаємо ці часи, і на чиєму боці були дуже багато українців. Тому ми маємо в'єтнамський, корейський, до речі, синдром, в'єтнамський синдром, сомалійський синдром. Захід свого часу, а насамперед США, вони намагалися підтверджувати право, силу права, а силу права треба все ж таки силою підтверджувати. Ну, а та сама Європа, приспана, пацифікована, виходила на демонстрації «Янки Go Home». Ми дуже добре пам'ятаємо таку роду часи, коли ті самі чехи і поляки торгувалися при Обамі, ще до Обами, верніше, до розміщення патріотів на своїй території. І люди виходили на демонстрації, так звані лідери казали, ми не розміщуємо, бо це будуть цілі для ракет там терористів, не називаючи Росію тоді терористами, але прекрасно розуміючи, про що йдеться. Ну, Росія використовує таку роду речі. Сьогодні поляки і чехи, дайте нам все, і Захід не встигає, і вони купують у Південної Кореї. Менше з тим, ми маємо розуміти, що американці, які випускали напередодні широкомасштабного вторгнення 14 400 снарядів на місяць, а Росія витрачала 60-80 на добу в квітні-травні 22-го року, ми маємо розуміти, що таке інвестувати в таку промисловість і той самий завод в Стрентоні, якому був Зеленський. Ми маємо розуміти, що в півтора рази нарощує виробництво, але цього дуже мало, тому що на півтори доби цих снарядів нам би вистачало в таких інтенсивності. Ті самі ракети «Таурус», їх там 600 штук, в боєздатному стані 250. Ті самі томагавки, про які зараз говорять, нібито президент Зеленський просив, там також так не так багато, і вони мають реагувати на потенційні конфлікти. Тобто є проблеми, але тут я з вами абсолютно погоджуюсь і з нашими глядачами, думаю, що вони також стоять на нашому боці. Ми маємо все ж таки бути проактивними. Той самий Захід мав би висувати умови до широкомасштабного вторгнення. Якщо ви підете, ми одразу відреагуємо.
Угу.
Це нормальна реакція. Я не дарма згадував Мерца. Якщо ви вдарите, ми одразу вдаримо. Не після того, як ви вдарите, ми будемо думати. Є такі слова Маріо Драгі, це дуже потужний прем'єр-міністр Італії, який прикінчив цими ультралівими, ультраправими тенденціями самої Італії. Зараз йому Урсула фон дер Ляєн дала завдання, він його виконав щодо того, як пробудити ту саму Європу економічно. Зрозуміло, що економіка – базис для політики військових сил і в воєнному, і в політичному аспекті. Так от він написав, що зволікання не допомагає консенсусу. Завжди будуть готові ті, які будуть ще назад відкатувати. Орбан, Фіцо, ультраправі.
в Австрії, в ті самі проросійські сили у Франції, ті самі проросійські сили в Болгарії. Ми маємо розуміти, що та сама Тюрінгія, Саксонія голосують за ультраправих, ультралівих, хоча б Берлінський мур впав через 35 років. Тому, що має статися, ну ми маємо те, що маємо. Я не виправдовую, я намагаюся пояснити, ну, умовно об'єктивні тенденції, які існують. Великий корабель довго розвертається. Росія піднімає ставки, і якщо ми вже маємо вибирати між реакціями, а не проактивними силами, то зрозуміло, що вона мала бути набагато більш рішучою. Ну, але я не бачу таких лідерів на Заході, які на сьогоднішній момент могли б очолити цей процес. В Америці, бачите, один слабкий, інший непрогнозований. Європа, ну, вже насправді ми бачимо, які мають серйозні проблеми, в тому числі конкуруючи з цим самим Сходом. Якщо ми вимагаємо від Заходу не купувати газ і нафту, ми маємо розуміти, що Росія їх продає за знижками в Китай. Китай в структурі собівартості має менше витрати на енергоносії і вибиває з ринків ту саму Німеччину, яка купує дорожчі на нафту, нафтопродукти тої самої Індії. Бенефіт залишається на Сході, а ми вимагаємо від Заходу насправді того, що він сьогодні не може зробити. Горизонт планування демократії – це вибори. Не проголосують за тих, хто кого ми критикуємо, проголосують за їхню опозицію. Часто вона більш проросійська, ніж тих, що ми маємо. Тому в таких умовах, які склалися, я би хотів рішучих дій. Я не бачу тих, які би могли би їх здійснити, але я не посипаю голову попелом, тому що там, де проблема, там і можливості. Захід нарешті має прокинутись, розуміти, що Україна є частиною євроатлантичної цивілізації, допомагаючи нам, вони допомагають собі. І інвестувати в Україну, щоб ми тут виробляли зброю, не залежали від тих перегонів в тих країнах, в яких змагаються, як США зараз, одні більш ізоляціоністи, інші менші ізоляціоністи, але так чи інакше ті, які хочуть заплющити очі на світові проблеми. У Заходу немає такого роду ресурсів воювати на всіх фронтах. Але подивіться, як діє Ізраїль, подивіться, яким чином вони проактивно діють. І навіть ті сили, які не підтримували там Нетаньяху, уряд, говорили про те, що він має домовитись там з Хамасом, а терористи так само діють, як в Росії, так і в Хамасі, вони захоплюють заручників, намагаються нав'язати перемовини на своїх умовах. Так, він не дивиться на Гутерреша, на ООН і робить свою справу, і ті політичні сили, які конкурують в Америці, давати Україні чи не давати допомогу, вони надають допомогу Ізраїлю, він проактивний, тому що Ізраїль ще з старих часів розуміє просту річ. Я як філософ не буду говорити про діалектику раба і хазяїна, це довгі речі, академічний дискурс, але я скажу, що якщо ти не готовий вбивати, який готовий тебе вбити, то тоді насправді ти програєш. Ізраїль готовий вбивати, тих готовий вбити, пам'ятаючи слова Голди Меїр, що якщо ворог хоче тебе знищити, ти хочеш жити, у вас немає можливості для компромісу. І Захід має зрозуміти, що так само діяти треба з тими, які насправді своєю ідентичністю вважають бути антизаходом, вважаючи його і діючи так, що це ніби непримиримий ворог. Тому вісь зла, КНДР, Іран, терористи, вона, Росія, насправді, та, яка кришує, дахує їх Радбезі ООН, не маючи права там заходити взагалі-то, але вони сколочують антизахідну вісь, і Заходу треба пробудитися, пам'ятаєте, присмерки Європи Шпенглера, так от треба пробудитися, щоб цих присмерків не було, і діяти так, як діє Ізраїль, проактивно нищачи терористів. І ми бачимо, яким чином ті самі ринки реагують після удару Ізраїля і знищення практично ППО Ірану. Іран вже йде на перемовини, вже не на тих умовах, яких він ще недавно нав'язував через свої проксі Хамас і Хезболлу. Отак треба діяти проактивно. І думаю, що якщо ми так будемо діяти, наші лідери, а не присипати світ миром, миром, вимагаючи у нього інвестицій в ту саму зброю, то ми маємо бути якраз лідерами. Якщо там їх немає, то треба цей процес очолювати Україні.
У нас 2 хвилини залишилось, маю надію, що ми впораємося з наступним запитанням. Володимир Зеленський готовий розглянути формулу миру Китаю, Бразилії та ось цей ПАР. Але мені здається, раніше, коли ці плани з'явилися, так, то наша влада його, ну, м'яко кажучи, захейтила оці плани іноземців. А що такого тепер можна позичити з цих ініціатив, на вашу думку?
Нічого там не можна позичати. Я вже сказав формулу Голди Меїр.
Угу.
Якщо ми говоримо про мир, то наші військові, насправді ми зараз бачимо статистику збільшення самовільних залишень позицій, тому що між кабами телефонує дружина, мати, донька і каже: слухай, там мир буде у 25-му році, ну там ви там тримайтеся, він невдовзі настане. Ворог навпаки наступає, хоче, якщо будете домовлятися посередині, ми ще там більше захопимо і там вже ситуацію будемо, значить, з нею виходити, як каже Путін, з реальною ситуацією на полі бою. Наші союзники і партнерів не будуть інвестувати сотні мільярдів, якщо це йдеться про країни, грошей платників податків, а якщо це приватний бізнес, це довготривалі контракти також не будуть інвестувати. Ну і виходить, що за моє жито мене і побито. Ми запропонували мир і отримали набагато гірші умови щодо цього миру. Тому йдеться про, і в тому числі про енергетику, там якісь там домовленості. Давайте, ви знищили нашу мобільну енергетику, а ми тепер не будемо бити по ваших нафтопереробних заводах. Це є порушення світового порядку міжнародного права і статуту ООН, бити по енергоструктурі, лікарнях і в Охматдитах, а ми не будемо нищити ваші воєнні цілі, які заправляють ваші танки і літаки. Ну, певною міру, це не ті домовленості, очевидно, які будуть спонукати Путіна з позиції сили сісти за стіл переговорів. Я не бачу там можливості для будь-яких перемовин. Я бачу там, можливо, якусь там політичну гру, але я не бачу таких гравців на банків, які мали би ну, певною мірою десь так мислити стратегічно. Ось ці плани А, плани Б, плани С. Ми пам'ятаємо ще з часів Єрмака в грудні 2019 року. Ми за мир з Путіним, але є політичні сили всередині України, які проти цього миру, казав Єрмак, піднімаючи ставки, піднімаючи рівень гауляйтерів на перемовинах в Мінську. Ми хочемо від цих людей отримати якісь позитивні пропозиції від Лулу де Сілву, Рамафоси чи Сі Цзіньпіна, за пропозиціями яких сидять там, стоять вуха Путіна. Чи ми хочемо отримати від нашої влади якихось там реальних планів? Ні, колись ще Айнштайн казав про те, що тупістю є те, що робити те ж саме, очікувати інший результат. Я вважаю тупістю очікувати від тих, хто сам так само діяв, якихось дій, які матимуть інші результати. Тому, певною мірою, не думаю, що можливості для компромісу є з тими, хто хоче нас знищити, коли ми хочемо жити.
Не встигли ми обговорити ту 1000 гривень акцію від держави, але так як цю тисячу обговорюють в соцмережах, то я думаю, що це ще буде актуально і на дуже багато тижнів. А Валерій Димов, політолог, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», сьогодні був з нами. Я дуже дякую, що ви долучилися до нашого етеру. І нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15 радіо ФМ Галичина в прямому етері, а переглянути відео в записі можете на YouTube-каналі ФМ Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.
Програма "Маркер подій".